Мультиштори підійдуть для тих, хто полюбляє штори в класичному розумінні, але хоче отримати більшу варіативність та можливість управляти світлом. Давайте розберемося, як влаштована дана система сонцезахисту та познайомимось з її перевагами та можливостями. Що собою представляє система? За основу береться алюмінієвий карниз. Всередині нього розташований механізм, який приводить в дію бігунки, на яких закріплені тримачі ламелей. Сама система має два елементи управління – це ланцюжок і шнурок. Ланцюгом ми повертаємо ламелі. Ви можете їх поставити в положенні день або ніч. За допомогою шнурка ми можемо прибрати ламелі з вікна. Зсування ламелей може бути в один бік, вправо або вліво, або вони можуть роз'їжджатися від центру. Звертаю вашу увагу, карниз може бути виготовлений з алюмінію. Така конфігурація системи коштує трохи дорожче, але підкупає своєю естетичною привабливістю та плавністю роботи. Також є можливість використати карниз з високоякісного пластику білого або чорного кольору. Переваги мультиштор. Найголовнішою є можливість управляти сонячним світлом і закриватися від сторонніх поглядів. Мультиштори ви можете провертати в положенні день. Ось тут сітчата структура, світло проходить і цим досягається ефект тюля. Світло проходить, але вас сильно не видно з вулиці. Також ви можете поставити ламелі в положенні ніч, зміщуються непрозорі тканини і таким чином відбувається закриття від сторонніх поглядів. Хочеться зауважити, що матеріали, які використовуються в мультишторах, не є блекаутами. Вони не забезпечують повне затемнення. Рівень світлопроникнення залежить від кольору обраної тканини. Чим темніша тканина, тим менше вона пропустить світло в приміщення. Таку систему, як мультиштори, можна використовувати також для зонування приміщень. Наприклад, коли є необхідність відокремити зону відпочинку від зони приготування їжі. З особливостей мультиштор ще хотілося б виділити можливість ходити через них. Що це означає? Ламелі по висоті не з'єднані між собою. Вони з'єднані тільки в верхній частині тканини. А це означає, що ви без перешкод можете вийти на балкон або мати доступ до вікна за необхідності полити квіти або відкрити його на провітрювання. Ламелі для мультиштор складаються з прозорої та непрозорої частини. По центру йде сітчата структура, через яку проходить світло, а по боках непрозора частина, непрозора тканина. І коли вони зміщуються ось так, то відбувається закриття від сторонніх поглядів. Коли система ставиться в положенні день, світло проходить, але з вулиці не сильно видно, що відбувається всередині.
Вони різняться не тільки по кольору та наявністю малюнка, а й по плетенню сітки. В асортименті велика палітра, також є варіанти з принтами. Мультиштори особливі тим, що можна комбінувати ламелі різного кольору, максимально забезпечуючи ефект штори і тюля. Ті тканини, які використовуються для мультиштор, мають спеціальні просочення, які захищають матеріал від забруднення. Але це не означає, що їх не можна прати. Можна. Ламелі з карнизу знімаються разом з тримачами, завантажуються в мішок для прання і потім в машинку. В пральній машині має бути обраний делікатний режим при невисоких температурах. Що стосується монтування, мультиштори можуть кріпитися до стіни на кронштейнах або до стелі на кліпси. Важливо знати, що в положенні день ламелі не закривають по 5 см карнизу з кожного боку. Не менш важливим є врахування того, що для повороту ламелей потрібно 7,5 см позаду карнизу і 7,5 см спереду. Особливу увагу на це потрібно звертати, якщо під вікном є радіатори опалення. 7,5 см ми відступаємо вперед саме від батареї. Для замовлення мультиштор в роботу беруться розміри готового виробу, тобто довжина карнизу та висота від місця кріплення до бажаного рівня внизу. Дана система не є бюджетною. На сьогоднішній день вартість стартує від 1750 гривень за метр квадратний. Все залежить від типу обраної тканини та особливостей карнизу. Але точно можна сказати, що вона вартує своїх грошей. Мультиштори вирішують комплекс задач. Вони захищають від сонця та вигорання, забезпечують приватність, створюють затишну обстановку, при цьому не обтяжуючи інтер'єр. Дякую вам за увагу. Якщо ви в пошуках сучасних та ефективних систем сонцезахисту, варто звернутися в салон Каромполь в місті Івано-Франківськ.